У книзі Біблія, саме у посланні до Тимофія, 4 розділі, це 16 текст, записані такі слова. «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Ось така собі саморефлексія, яка згадується в Біблії. От давайте розбирати взагалі, що це за поняття, як воно втілюється в нашому житті, чи воно потрібно, чи не потрібно, чи заважає, чи допомагає. Багато запитань стосовно цього терміну маємо, але розбирати будемо ми його не самотужки, нам буде допомагати в цьому експертка. Власне, Елліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству і авторка книги «Мій недосконалий шлюб», з нами на відеозв'язку. Еліно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити і чути на відеозв'язку. Власне, у контексті християнства, от чому ми згадуємо про саморефлексію і в яких випадках, власне, ми про неї згадуємо? Це допомагає підтримувати віру чи заважає? От давайте охарактеризуємо це поняття в контексті християнства.
Ну, взагалі, давайте згадаємо ця зараз ідея і концепція, вона означає саморефлексія, це взагалі процес аналізу своїх думок, почуттів, дій, щоб краще зрозуміти себе. І для цього потрібно наче стати осторонь себе і подивитися на себе зі сторони. От. Ну, а що вона дає? Через самоаналіз можна усвідомити свої сильні, слабкі сторони, звички, сфери зростання також виявити. Ну і як будь-яке популярне поняття, нам потрібно його зрозуміти з точки зору християнства, да? Що Біблія говорить, тому що не всі ідеї є прийнятними або навіть ґрунтуються на тому вченні, яке написано в Біблії. Ну, взагалі, я хочу нагадати, що Сократ колись сказав про те, що неоціненне життя не варте того, щоб ним жити. Ну, цікава фраза, насправді вона ілюструє, що коли ми не замислюємося про те, як ми живемо, ми наче приречені робити одні й ті самі помилки і не зважати, куди ми рухаємося, яка наша ціль життя і так далі.
Угу.
Угу. Цікаво.
Але в контексті християнства нам потрібно розуміти, що ми створені Богом, ми не створені в відриві від Нього, ми не є незалежними в повному сенсі цього слова. І саме Бог, коли створив Адама і Єву, він сказав, яка їхня ціль, яке їхнє призначення, який цей світ, які небезпеки і так далі. Бог був тим, хто тлумачив для них оточення.
Угу.
Ну і також Бог був саме тим, По чиєму образу і подобі була створена людина. Тому як найкраще можна зрозуміти, чиєю подобою ти створений? Ну, звісно, дивитися на того, на кого ти схожий.
Угу.
Та? Ти маєш зрозуміти, який ти маєш бути по тому, який є Бог, який є Христос.
Угу.
Ось, тому
Тобто виходить, що ми можемо, ну, якщо я правильно зрозумів, бо намагаюся, знаєте, простими словами сам термін розібрати. Тобто саморефлексія – це буде, ну, напевно, про причинно-наслідкові зв'язки саме моїх думок і того, що я вкладаю в свій розум, в свою свідомість.
так.
Чи правильно я от це розумію?
Сам термін, ну, не тільки думки, це почуття, це дії, це звички, це сильні, слабкі сторони.
Угу.
Тобто це наче от ти стаєш осторонь свого життя і дивишся, ну, куди ти йдеш.
Угу.
А з іншої сторони, коли навіть це застосовується в процесі навчання, коли ти почув якусь лекцію чи прочитав якусь книгу.
Угу.
До речі, в моїй книзі я в кожному розділі вставила розділ «Рефлексія». Коли ти повертаєшся назад і відповідаєш на якісь питання, які тобі допомагають проаналізувати
Угу.
Угу.
більше, глибше те, що ти тільки що прочитав,
Угу.
Тобто такий собі самоаналіз.
і що ти про це думаєш,
Угу.
Угу.
до чого це тебе спонукає.
Так, чи можемо ми також порівняти ось саморефлексію із дзеркалом, що ми от стаємо так осторонь, дивимося на себе збоку і якось досліджуємо себе, те, що там в нас всередині, так? Ми робимо якийсь самоаналіз, самопізнання.
Так.
Угу.
Ну, в класичному розумінні цього терміну так.
Угу.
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 А скажіть, будь ласка, ось відповідно до того тексту, який ось ми цитували трішечки раніше, про те, що пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, себе спасеш і тих, хто тебе слухає. Ось, відповідно до цього тексту, чому і яким чином саморефлексія може допомогти мені та іншим?
Ну, от тут ми приходимо до того моменту, що нам це треба поняття проаналізувати з точки зору Слова Божого.
Угу.
Саморефлексія – це я сам пізнаю себе. Я вважаю, що з точки зору християнства ми не можемо самі себе пізнати в відриві від Бога.
Угу.
Тобто ми себе пізнаємо, коли ми пізнаємо Бога, Його вчення, ми себе пізнаємо в стосунках з Ним. Оце дуже важливо. Тому що ми створені Ним, а також тому, що гріх засліплює нас. Тому нам дуже важко проаналізувати своє життя об'єктивно. Ну, бо Слово Боже каже, що гріх, він дуже змінив нас.
Угу.
І якщо ви пам'ятаєте, коли Адам і Єва з'їли плід, там написано, що змінилося їхнє розуміння навіть самих себе. Ви пам'ятаєте про те, що вони зробили перше, після того, як згрішили?
Угу. Сховалися.
Сховалося, так.
Вони усвідомили, що вони нагі, що вони без одежі, і вони цього устидились, і написано, що вони <clears throat> Вирішили себе прикрити. Але ж вони не змінилися зовнішньо з моменту гріхопадіння.
Угу.
До моменту гріхопадіння і після вони були абсолютно одинакові зовнішньо, вони були нагі. Чому змінилася їхня інтерпретація самих себе? Тому що гріх змінює наше ставлення до самих себе.
Угу.
У них змінилося ставлення до Бога. Вони почали від нього тікати. В них змінилося взагалі ставлення один до одного. Тому для того, щоб ми себе об'єктивно змогли зрозуміти, потрібен Бог, потрібне вчення, потрібно розуміти Євангеліє, потрібно розуміти, що ми потребуємо зцілення внутрішнього, і це зцілення приведе до правильного сприйняття себе.
Угу. Яким чином ми тоді можемо коригувати, напевно, можна так сказати, прояв саморефлексії в своєму житті? Тобто я розумію, що є така природна інстинктивна, інтуїтивна саморефлексія, тобто там, де ми, в принципі, розуміємо і аналізуємо свої дії, що ми зробили так і сталося так. Ага. Ну, тобто навіть діти так виховуються і це розуміють. З іншого боку, ми говоримо про пізнання, про навчання, тобто ми можемо саморефлексію розвивати в собі і саме направляти в тому напрямку, в якому нам потрібно. Як тут бути? Що розкажете, порадите?
Ну, звісно, ми можемо направляти, можемо використовувати інструменти, просто ми маємо поглибити розуміння саморефлексії і робити її в зв'язку з Богом. Ну, саморефлексію можна робити, записуючи, да, оцінюючи, аналізуючи, виливаючи на папір, наприклад, свої відчуття щодо війни. І потім ти
Угу.
Угу.
перечитуєш і більше розумієш, що за емоції ти переживаєш, які думки тебе більше всього бентежать. Можна в тиші медитувати, це теж один із інструментів саморефлексії, коли ви в тиші роздумуєте про своє життя. Ну, я би сказала, що ми, як християни, маємо не просто в тиші роздумувати про своє життя, а говорити: Боже, навчи мене мудро жити своє життя, покажи мені, де я не мудро живу. Да? Ну і пошук думки зі сторони, тобто нам потрібно шукати пошук думки людей, яких ми поважаємо, що вони думають на рахунок нашого життя, чи наших сильних, слабких сторін, чи нашого вибору і так далі. Ну, а взагалі, я б хотіла сьогодні поділитися 4 питаннями, які ви можете
Угу.
Угу.
задавати собі для того, щоб проаналізувати своє життя.
Так, дуже
Цікаво?
Так, дуже цікаво, будь ласка.
цікаво, будь ласка, розповідайте.
Ну от, якщо пройшла якась подія, і ви заплутались, ви не розумієте, що відбувається. Наприклад, там накричали на дитину, чи на чоловіка, чи образились на свою подругу. Задайте перше питання. Що сталося?
Що сталося? Ну, це дуже просте питання. І описуєте, да, даєте відповідь. Друге питання. Як я відреагував? Що я сказав, зробив? А може просто брову підняв? Або так от посміхнувся якось саркастично, чи сказав, чи нічого не сказав. І прямо напишіть, яка моя реакція, що я зробив. Третє. А що в моєму серці було? Що я хотів досягти своєю реакцією? Що я хотів, щоб ця людина відчула?
Угу.
Що керувало моїм серцем? Це третє питання. І четверте. Які наслідки? Наслідки моїх дій? Це чотири прості питання, які ви можете задати до будь-якої ситуації і зрозуміти, що керує вами, що саме лежить під вашими реакціями. І тут дуже важливо, що це не кінець для нас віруючих. Да? Тобто нам з цими відповідями потрібно прийти до Бога. І там є ще чотири питання, але в нас не так багато часу, щоб їх торкнутися.
Угу.
У нас в школі, у нас є курс «Динаміка біблійних змін», школа душоопіки, і ось наші студенти 3 місяці навчаються задавати собі 8 питань, 4 з яких я вам озвучила. Вони вчаться розуміти себе, приводити потім себе до Бога, шукати Його і конкретних змін в тому, як вони реагують на одну і ту ж саму ситуацію, відповідно того, як змінюється їхнє серце. Тому 4 питання ви можете щодня зранку вставати, записувати всі ці ситуації, розбирати свої реакції, що лежить під цими реакціями і які наслідки. Ви будете здивовані, скільки насправді наслідків ми маємо через свої реакції.
Угу. Дуже цікаво стосовно того, що ми можемо просто аналізувати себе, ставлячи собі такі прості запитання, які дозволяють нам ще більше відкрити для себе те, що у нас всередині. А скажіть, будь ласка, ось яка перевага в тому, щоб ми рефлексували просто ось, ставлячи собі ці чотири запитання, і щоб ми, як християни, наприклад, рефлексували в контексті і через призму Біблії? Які переваги саме ось другого варіанту рефлексії?
Ну, переваги величезні, тому що стосунки з Богом, вони саме мають той потенціал до змін і до розуміння. Пам'ятаєте, в Біблії написано: «В світлі твоєму я бачу світло». Тобто в Божому світлі я бачу світло. І написано, що його слово проникає до розділення душі і духа, составу і мозгов. Да? Тобто Слово Боже має унікальну здатність проникати в глибини нашого серця, показувати стан нашого серця. А з іншої сторони підбадьорювати, бо Слово Боже підбадьорює, і сам Бог нас до змін, бо Він є не просто там вчитель моралі, Він спаситель, той, який може змінити нас. Тому це дуже важливо Я щодня зранку встаю, читаю Слово Боже і записую якісь свої думки. І це дає не просто розуміння, куди мені рухатись, а ще духовні сили. Особливо під час війни це дуже важливо, мати духовні сили служити людям навколо.
Угу.
Тому переваги величезні, я підбадьорюю кожного слухача, глядача зупинятися, аналізувати своє життя в світлі Слова Божого, бо це написано зеркало, це наше зеркало.
Угу.
Тобто в ньому ми можемо бачити відображення і себе, і то, куди нам треба рухатися.
Угу. А як часто нам практикувати взагалі саморефлексію? Тобто, от ви зазначили, що ви, наприклад, там щоранку, там, коли є молитва, є роздуми якісь, можете проаналізувати якісь свої дії. Чи потрібно нам всі свої дії аналізувати щоразу, коли ми от протягом дня щось робимо? Чи можливо ну, брати тільки найважливіші питання нашого життя? Тобто, який підхід ви тут порадите, як часто і де нам використовувати метод самоаналізу такого?
Ну, я би радила щодня. Наприклад, ми з дітьми маємо таку звичку, що вечора, коли ми лягаємо спати, я задаю три питання. Перше, за що ти вдячний Богу за сьогодні? Да, відрефлексуй, що було в твоєму житті хорошого сьогодні. І вони знаходять ті речі, і деколи по 5, по 10 пунктів. От. Друге питання, а в чому ти бачиш, що ти сьогодні згрішив або зробив неправильний вибір? Відрефлексуй, зупинись, подумай. І вони теж розповідають, а коли не розповідають, то один одному допомагають нагадати, в чому вони <laughs> згрішили. І третій момент, а що б ти хотів попросити у Бога?
Молодці.
І теж вони діляться. Тобто навіть такі прості три питання можуть допомогти дитині осмислити, як пройшов її день, що було в ньому не так, і що б вона хотіла попросити у Бога. Тому я підбадьорюю кожного з вас зупинятися якомога частіше. Можна зупинятися зранку, хтось зупиняється ввечері, або на прогулянки в лісі, аналізувати. Але дуже важливо нам не аналізувати самим своє життя, все-таки робити це в зв'язку з Богом і навіть просити, щоб Бог показав нам краще самих себе, показав сильні, слабкі сторони, куди нам треба рухатися, який вибір приймати, що ми робимо не дуже правильно і так далі. Тому що ми створені у зв'язку з Богом, це дуже важливо.
Угу.
Так, це точно.
Мені дуже імпонує оця тема, про яку ми говорили. Я якось глибоко в неї не поринав раніше, так? Але от зараз ви так простими словами розкрили це поняття, яке дійсно потрібне нам в житті. І я розумію, що, напевно, відсутність цього аналізу в усіх сферах нашого життя, воно просто позбавить його порядку і якогось сенсу. І це буде просто от поточне існування в контексті життя на землі і так далі. А по суті, ми і наше християнське життя можемо саморефлексувати для того, щоб навести там лад і в сім'ї, і в стосунках з іншими людьми, і навіть там банально в ну, процесах практичних, там, фінанси, робота і так далі. Це все допоможе нам навести порядок, лад для того, щоб мати баланс і гармонію в житті.
Це точно. Це точно.
Дякуємо вам.
Так, будь ласка, дякую.
Щиро дякуємо за те, що були з нами і відкрили для нас цю тему і такий свіжий новий погляд на ті речі, які, можливо, здаються для когось неважливими, не такими суттєвими в житті. Дякуємо, що підкреслили важливість цієї теми сьогодні.
Щиро дякую за запрошення.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Елліною Леснік, керівницею онлайн-школи по душеопікунству, авторкою книги «Мій недосконалий шлюб», і говорили про саморефлексію, для чого це потрібно, і вчилися сьогодні рефлексувати, досліджувати себе в контексті Слова Божого та Біблії.